Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами поговоримо про особливості складання есе. Спробуємо разом написати його, а також познайомимося із зірками українського медіапростору. Ну як? Упізнали їх? Ні? Придивіться краще.
Привіт, діти! Я кіт Степан.
А я пес Патрон. Радий вас вітати.
Так, ви не помилилися, діти. Це саме вони, зірки українського тіктоку, кіт Степан із Харкова та всім відомий рятувальник пес Патрон. Вітаю і я вас, шановні гості. Дякую, що приєдналися до нашої компанії. Що б ви могли побажати нашим юним друзям?
Видумуй, пробуй, твори.
Розум, фантазію прояви.
Активним і уважним будь.
І про кмітливість не забудь.
Котику, песику, нам дуже потрібна ваша допомога. Ми мусимо навчитися писати есе, але навіть не знаємо, з чого почати. Чи не могли б ви вирушити до країни вишуканої словесності та розшукати інформацію, яка допоможе нам написати есе?
Ми із задоволенням.
Уже вирушаємо в дорогу.
Дякуємо! А доки Степан і Патрон вирушають у дорогу, ми з вами, діти, приготуємося до роботи. Підготуйте для роботи зошит, ручку. Під час уроку ви можете ставити відео на паузу, щоб краще засвоїти потрібну інформацію, а також повернутися назад, щоб ще раз прослухати матеріал. Попросіть батьків показати вам, як за допомогою вашого гаджета можна відсканувати QR-код. Це потрібно буде для виконання інтерактивної вправи. Отже, запишіть сьогоднішнє число, класна робота і розпочинаємо нашу подорож.
Ой, песику, де це ми опинилися?
Це країна вишуканої словесності. Саме тут ми знайдемо відповіді на всі питання.
Це справді країна вишуканої словесності. Ви повинні висадитися на берег розсипаних перлин, відшукати там карту країни та інструкції щодо подальших дій. Кіт Степан та пес Патрон висадилися на берег, віднайшли мапу країни вишуканої словесності та інструкції, які допоможуть нам у роботі. І вирушили далі, користуючись мапою. А ми зараз прочитаємо, які ж саме інструкції віднайшли кіт та пес для нас. Із першої інструкції ми дізнаємося, що есе або ж есей із французької спроба, нарис – це невеликий за обсягом прозовий твір, що має довільну композицію і висловлює індивідуальні думки та враження з конкретного приводу чи питання і не претендує на вичерпне трактування теми. Наступна інструкція повідомляє, що есе буває вільне або формальне. Формальне, у свою чергу, ділиться на інформативне, критичне, есе-дослідження, есе-аналіз та інші різновиди. Ми з вами будемо працювати над вільним есе. А тим часом наші мандрівники уже добралися до бухти мудрих русалок. Цікаво, що саме русалки розповіли коту Степану і псу Патрону? Працюючи над вільним есе, учень не всебічно описує предмет чи подію. Може лише частково, як у розмові, торкатися якихось питань. Може висловлювати спірні міркування, використовує образні вислови, порівняння, може використовувати речення короткі і навіть незавершені, питальні й окличні, вільно висловлює свою думку, показує своє ставлення до того, про кого говорить. Не зобов'язаний дотримуватися обов'язкової форми вступу, основної частини, висновку.
Але почекайте, ми ж зовсім забули про наших друзів, кота Степана та пса Патрона. Чим вони зараз займаються? Тільки погляньте, а вони уже біля скелі роздумів. І на самій скелі вони знайшли дуже давню, але дуже цінну інформацію, висічену високо над головою. Висічені на тій скелі були етапи написання есе. Перший етап – збір інформації, другий етап – аналіз інформації і третій етап – висловлення власної думки. Але щось ми запрацювалися, втомилися. Я пропоную вам встати, відкласти стільці подалі і весело потанцювати, відпочити.
Хто тримає цей район?
Пес Патрон! Пес Патрон!
Хто крутіший за айфон?
Пес Патрон! Пес Патрон!
Хто не ходить на газон?
Пес Патрон! Пес Патрон!
В розмінуванні чемпіон. Пес Патрон! Пес Патрон!
Пес Патрон! Пес Патрон!
Таких нам треба батальйон.
Пес Патрон! Пес Патрон!
Рішучіший, ніж Макрон.
Пес Патрон! Пес Патрон!
Біжить постійно марафон.
Пес Патрон! Пес Патрон!
Такий один в нас на мільйон.
Пес Патрон! Пес Патрон!
Пес Патрон! Пес Патрон!
Хто оберігає сон?
Пес Патрон! Пес Патрон!
В кого Джолі телефон?
Пес Патрон! Пес Патрон!
Задоволений, як слон.
Пес Патрон! Пес Патрон!
Это що за покемон?
Пес Патрон! Пес Патрон!
Пес Патрон! Пес Патрон!
В сільпо полює на скидон.
Пес Патрон! Пес Патрон!
Інтерв'ю візьме Гордон.
Пес Патрон! Пес Патрон!
Притулі скинувся на дрон.
Пес Патрон! Пес Патрон!
Тепер собачий еталон.
Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон!
Пес Патрон! Пес Патрон!
Відпочили, звеселилися, можна продовжувати працювати. Ми з вами переходимо до практичної частини уроку, а саме до написання есе. Як приклад, ми взяли наступну тему – краса й милозвучність української мови. А як саме потрібно його писати, нам підкажуть наші друзі кіт Степан і пес Патрон. Вони вже дійшли до дерева знань, сядуть під ним, посидять і нас запрошують для того, щоб дізнатися, як саме правильно збирати інформацію для написання есе. Етап перший. Збір інформації. Для того, щоб написати есе про красу та милозвучність української мови, ми спочатку повинні згадати, що саме робить її красивою та багатою. Це і багата синоніміка на рівні слів та речень, це велика багатозначність слів, пряме та переносне значення слів, милозвучність, чергування сполучників та прийменників, спрощення у групах приголосних, зменшено пестливі та збільшено згрубілі форми слів, фразеологізми, наприклад, тримати язик за зубами, теревені, справляти ляси, точити, набрати води у рот, співати соловейком, додержатись слова, епітети, мова дзвінкоголоса, солов'їна, рідна, мила та інше. Кіт Степан та пес Патрон пропонують вам продовжити ряд епітетів, які розказують, якою ж може бути наша рідна мова. Розгорніть, будь ласка, зошит, візьміть до рук ручку і почнімо писати. Отже, перше слово барвінкова.
Барвінкова. Пустотлива, пустотлива. Наступне слово. Дзвінка, дзвінка. Грайлива, грайлива. Мелодійна, мелодійна. Легка, легка. Сонячна, сонячна. Проста, проста. Веселково ніжна, веселково ніжна. Морозно сніжна, морозно сніжна. Лебедина, лебедина. Одна єдина, одна єдина. Калинова, калинова. Дивна, дивна. І останнє слово. Загадкова, загадкова. Кінець словникового диктанту. Поставте крапочку. Ось яка буває наша рідна мова. А тепер перевірте себе. Поставте це відео на паузу. Перевірте уважно кожне слово і тільки потім знову поверніться до перегляду.
Цікаві факти про українську мову. Сучасна українська мова має близько 256 тисяч слів. 448 року історик Пріск Панійський, перебуваючи в таборі гунського володаря Аттіли на території сучасної України, записав слова «мед» і «страва». Це була перша згадка українських слів. За лексичним запасом найбільш близькою до української мови є білоруська – 84% спільної лексики. Далі йдуть польська і сербська – 70% і 68% відповідно. І лише потім російська – 62%. До речі, якщо порівнювати фонетику і граматику, то українська має від 22 до 29 спільних рис з білоруською, чеською, словацькою і польською мовами, а з російською тільки 11. В українській мові, на відміну від решти східнослов'янських мов, іменник має сім відмінків, один з яких кличний. Найменш уживаною літерою українського алфавіту є літера Ф. В українській мові найбільша кількість слів починається на літеру П. Українську мову в різні історичні періоди називали по-різному: проста, руська, русинська, козацька тощо. Історично найуживанішою назвою української мови до середини 19 століття була назва «руська мова». Українська мова багата на зменшувальні форми. Зменшувальну форму має навіть слово «вороги», «вороженьки». В українській мові безліч синонімів. Наприклад, слово «горизонт» має 12 синонімів: обрій, небозвід, небосхил, крайнебо, круговид, кругозір, кругогляд, виднокруг, видноколо, виднокрай, небокрай, овид. Назви всіх дитинчат тварин є іменниками середнього роду: теля, котеня, жабеня. За різними даними, українська мова займає 25 або 32 місце за кількістю носіїв серед найпоширеніших мов у світі.
А зараз пропоную вам погратися. Ми повинні будемо знайти продовження народних висловів. Зіскануйте QR-код та виконайте завдання. Але не забудьте поставити дане відео на паузу перед виконанням завдання. Бажаю успіхів! Але якщо ви не можете зараз відсканувати QR-код і виконати цю вправу самостійно, не сумуйте, ми зробимо це разом. Наша вправа називається «Знайди продовження народних висловів». Початок прислів'я позначений помаранчевим кружечком, а його закінчення синім. Ми повинні знайти їх відповідність. Отже, перше прислів'я. Птицю пізнати по пір'ю, а людину по мові. І це правильна відповідь. Будь господарем своєму слову. Так. Рідна мова не полова. Її за вітром не розвієш. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Більше діла, менше слів. І ми правильно виконали це завдання. Дякую. А тим часом, доки ми збирали інформацію та вправлялися, кіт Степан і пес Патрон дійшли до поселення тубільців. І ті навчили кота і пса, як правильно аналізувати інформацію. А вони передали це все нам. Етап другий. Аналіз інформації. Поради щодо змісту есе. На початку можна сказати, про що йтиметься у висловлюванні. Про час, місце і особливості події. Можна подати вислів, що виражає думку або викликає різне ставлення. Можна почати прислів'ям, приказкою чи мудрим висловом.
Продовження може бути схожим на оповідання, під час читання якого виникають особливі відчуття і напрошується важливий висновок. Останній абзац має завершувати думку. Як приклад, тубільці запропонували такий варіант есе. Українська мова – красива та багата мова. Вона вважається найбільш милозвучною у світі. Дивує і захоплює багатством словника. Цією мовою були написані неперевершені твори Шевченка, Франка, Лесі Українки, Коцюбинського. Українське слово живе в піснях мого народу. Воно вводить нас у чарівний світ народної творчості, вчить любити рідний край, велику батьківщину. Я люблю свою рідну мову й пишаюся нею. А тим часом кіт Степан і пес Патрон уже підійшли до пристані творчості. І для нас настає останній етап нашої роботи. Етап третій. Висловлення власної думки. Напишіть есе на одну із запропонованих тем на вибір. Про красу і милозвучність української мови, про транспорт майбутнього, про воду в природі. Увага! Обираючи першу тему, майте на увазі, що ви не можете переписати запропонований вище текст. Чули щось про плагіат? Також пам'ятайте, що есе за першою темою буде оцінено максимально на оцінку середнього рівня, адже вся підготовча робота була виконана під час сьогоднішнього уроку. Ви маєте не дуже великий досвід написання есе, тому для полегшення вашої роботи пропоную декілька критеріїв, за якими буде оцінюватися дане есе. Перше. Доки ви не навчитеся добре писати вільне есе, пропоную текст розділити на три частини. Абзац. Зачин, головна думка, кінцівка.
Друге. Текст має містити 5-10 речень. Третє. У ньому повинні бути вжиті художні засоби. Четверте. Робота має бути грамотною та охайною. Поставте дане відео на паузу. Напишіть на чернетці текст есе за обраною темою. Перевірте його, перепишіть начисто. Увімкніть відео для продовження роботи. Згадайте, про що ми сьогодні говорили на уроці. Продовжіть речення. Я люблю рідну мову тому, мені сподобалося. Тепер я знаю. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Написати есе 5-7 речень про ставлення українців до своїх домашніх улюбленців. За бажанням придумайте віршик або пісню про кота Степана. Погодьтеся, йому теж дуже хотілося би мати таку пісеньку, яка є у пса Патрона.
Дякуємо, друзі. Завдяки вам ми віднайшли скарб.
А всі знають, що найкращий скарб – це знання.
Прийшов час прощатися. Я дуже вдячна котику і песику, що ви допомогли нам зрозуміти, як правильно писати есе. Я вдячна вам, діти, за те, що ви були весь цей час разом з нами. Бажаю вам успіхів і до нових зустрічей!
Прощавайте, радий був познайомитися.
До зустрічі!